На Заході УПЦ МП, так, і, зокрема, олігархи, так, зокрема, один олігарх відомий, так, Новінський, який є сам клириком цієї церкви, проживає зараз за межами України, так, в Західній Європі. Вони розпочали доволі потужну таку лобійську кампанію, яка спрямована проти української держави. Так, вони це позиціонують як на захист УПЦ МП, але по суті там йдеться про звинувачення в релігійних переслідуваннях, так, в порушенні релігійної свободи. І зрозуміло, і ця кампанія є досить успішною в певних колах західного світу, особливо консервативно-християнських колах, зокрема в Америці, де ми дуже сильно залежимо також від підтримки. А хтось використовує це просто цинічно для того, щоб виправдовувати недопомогу, а хтось справді вірить, так, що українська влада намагається знищити певну неугодну християнську деномінацію. І ця кампанія, до неї залучені юристи досить не останнього, скажімо, ешелону в світі. Він недавно навіть цей Андерсон відвідував Україну. Так, також залучені низка богословів, релігієзнавців, які діють на Заході, які вважаються фахівцями з цього питання, і які мали завжди досить добрі стосунки з середовищами УПЦ МП в Україні, мають друзів там, так, це і певні оглядачі. З деякими з них мені доводилося спілкуватися, і я намагався якось, так би мовити, пояснити ширшу картину їм. Це досить і складно. Так, вони мають контакти, знаєте, давно перебувають в дружніх стосунках, а інколи, напевно, ще й фінансових, з різними середовищами УПЦ МП. І, зрозуміло, влада має страх, так, що якісь такі радикальні кроки, що вони відіб'ються негативно на іміджі цілої держави і пошкодять в інших ділянках. Так, і тут також ще дуже складне питання, як, знаєте, пройти між силою і харибдою, знаєте, індивідуальної відповідальності і колективної, так, тобто, тому що, ну, в західному світі...
Я, з вашого дозволу, просто тоді уточню, якщо це справді існує, то чи настільки ж активно, власне, шириться інформація про те, як чи докладаються зусилля для того, щоб поінформувати інші країни про те, як працює УПЦ МП, оці от ФСБ, агенти, навідники, використання офіційних сайтів для поширення
Ні. А отут ні.
виправдання агресії і російських вчинків?
Ні, і бачите, це дуже складна річ. Я це знаю з власної практики, наскільки це складно є доносити, так, тому що це треба було працювати не зараз, останній рік чи два, а просто фіксувати всі ці речі протягом десятиліть. Так, тому що ви завжди стикнетеся з аргументом того, що ну добре, якщо ви маєте людей, які є колаборантами, які діють проти української держави, армії, проти суверенітету і так далі, ці люди повинні відповідати. Так, але чому ви, ну я вам просто цитую, як це звучить, так, але чому ви накидаєте колективну відповідальність? Коли ви говорите про те, що цілими десятиліттями ця церква формувала певну проросійську атмосферу на своїх парафіях, так, тобто через літературу, через проповіді, так, те, що насправді сьогодні вже досить важко фізично зафіксувати, тому що, ну, зрозуміло, що навіть після перших обшуків в різних там єпархіях і структурах цієї церкви, що багато чого було підчищено, а багато чого просто, ну, вже неможливо зафіксувати. Але той, хто там...
Ви маєте на увазі, що немає таких конкретних справ, якими можна було би це ілюструвати?
Так, абсолютно, так. Тобто, але тих, кого виловлять, наприклад, так, сьогодні, ну, то в західному світі вам скажуть, так, ну, нехай ці люди індивідуально відповідають за свої дії. Так, тобто, коли йдеться про те, що ціла мережа, вона формувала десятиліттями, кажу, цю атмосферу, підігрівала, а всі ці розповіді про Святую Русь і так далі, тобто про єдиний руський мір, ну, то це важко переводити, знаєте, в раціональну тоді площину цю розмову. Ось, і ще один момент важливий, це те, що російська пропаганда подає зараз це все як конфлікт цієї церкви і державної влади, до чого західне суспільство є дуже чутливим. Натомість, з чим ми маємо насправді справу, це конфлікт цієї церкви і суспільства. Тому що влада насправді лише реагує на суспільні настрої. Тому що ми бачили, що від початку повномасштабної війни влада не бралася за те, щоб вирішити це питання із російською церквою в Україні. Лише після того, як суспільне обурення сягнуло таких пікових показників, так, коли вже понад половина українського суспільства висловлює за те, щоб була повна заборона на діяльність проросійської чи російської церкви в Україні, тільки тоді почалася реакція, почалися ці візити СБУ в різні єпархії і запустилася низка законопроектів. Так, тобто, наскільки я розумію, що зараз законопроект все-таки рухається до прийняття, Реакція, ну, скажімо, деяких глядачів на Заході вже є негативною. І тут так, комунікаційна проблема є, що українська влада недостатньо діє для того, щоб доносити, в чому справді є небезпека цієї церкви, а вона справді є великою. Так, тобто це є такий спрут, так, який досить міцно і глибоко запустив щупальця. Так, в цій церкві є, безперечно, багато священників, які не причетні до цієї пропаганди, до цієї антиукраїнської діяльності, антидержавної, так, але, ну, під прикриттям цієї структури все-таки, ну, продовжує діяти оця проросійська агентура, і в цьому, ну, якби немає сумнівів.
Я властиво, чому і поєднав ці дві теми одночасно, бо кажу, з одного боку ми бачимо, коли позиція дозволяє досягати результату і розуміння суспільства, що не так. А в цьому випадку, ну і ви підтвердили слова, що бракує такої позиції, яку би чули інші стосовно того, що відбувається в Україні, і стосовно якраз цієї церкви Московського патріархату. Очевидно, це потребує таких же зусиль і суспільства, і влади в тому числі.
Так, ну бачите, тут є ще одна площина, звісно, з московським патріархатом в Україні. Вони довший час існували в такому майже монопольному становищі. Тобто будь-яка українська влада з ними рахувалася, і вони мали преференції, і тут їх на кінець посунули. Тому з їхнього боку це також, ну, це не завжди є лише бажання зберегти якусь цю російську структуру. І там є купа людей, які відверто, так, як нас кажуть, ждуни, так, ну, абсолютно проросійських архієреїв, які готові до того, що Україна би впала і вони заживуть в великому руському мірі. Але є дуже багато людей, які просто тримаються за владу і за ті всі бонуси, які вона з собою несе, і взагалі вони просто інколи намагаються зберегти структуру в тому вигляді, в якому вони є, бо так зручно. Тобто вони так звикли і все, і тут, знаєте, кудись там їм іти, зараз кудись проситися, Константинополь, принижуватися, вони цього не хочуть, так? Тобто вони будуть такій своїй позиції, знаєте, впертості до кінця стояти. Тобто священники залежні від єпископів, вони дуже часто просто не будуть нічого висловлюватися. Вірні на рівні парафіян, вони взагалі не знають, до якої церкви вони належать, так? Тобто, що вона юридично і канонічно, еклезіально є частиною російського православ'я. Тобто їм сказали, що це українська церква, ну вони і вірять, що це українська церква. Ось, і там є просто, окрім цієї всієї такої проросійської речі, ще є просто такі різні людські знаєте, фактори влади, намагання збереження свого статусу і так далі. І ця протидія державі, вона також великою мірою, звісно, ще й залежна від того, що, ну, вони намагаються зберегти певну монополію, яку вони мали і яку вони втратили і вже не повернуть. І ми це бачимо, наприклад, навіть Києво-Печерської лаври, так? Це якийсь такий символ, знаєте, важливий, який був для них, але вони його втратили. Там якась присутність ще існує, але вона навряд чи вже колись буде такою, якою була, так, за Паші Мерседеса.